Всім привіт! Це Петро Обухов і це новини тижня Одеси. На цьому тижні найбільша новина – це робота військових, які дуже масово шукали хлопців і вручали повістки. І це було дуже активні три дні, коли розгортали мобільні блокпости посеред дня в різних частинах міста. Дуже активно це було. Навіть ходили по квартирах, по будинках. Такої активності я не пам'ятаю, і раніше такого не було. Очевидно, що це пов'язано з тим, що в нас новий голова обласного центру комплектації. Тут така дуже складна історія, як до цього відноситись, тому що я не хотів би бути на місці там президента, уряду, тому що з однієї сторони в нас йде війна, і ми повинні її виграти, а для цього потрібні люди. І кожного дня ми втрачаємо людей, хтось гине, хтось поранений, хтось там, можливо, досягає шістдесятирічного віку, або в нього там народжується третя дитина. І це постійна ротація, постійна зміна людей, і, і нам потрібна постійна свіжа кров для цього. Її треба десь шукати і якось це робити. Нажаль, ми бачимо, що ось така агітаційна робота, вона провалена. І люди вже не стоять в чергах у військкомати, тому що вони бачать, що все відбувається дуже так собі. По-перше, нам обіцяли можновладці, що буде включення з набережної в Криму, що буде такий потужний контрнаступ, і що ось-ось, ось все ми візьмемо. Всі цього хотіли, але ось ці перегріті очікування від людей, які не справдились, вони дуже негативно відбиваються на тому, як люди хочуть йти воювати чи не йти. Тому що нам обіцяли, що ось-ось ми все звільнимо, вже скоро буде Крим, а тут ні, і тут усіх на вулицях хапають і, і потрібні ще люди. І ми бачимо, як у Верховній Раді, які точились бої за те, щоб повернути хоч якісь доплати цим військовим,
Друзі, добилися, перемогли, як я вам і обіцяв.
коли зняли ці тридцять тисяч, і потрібно, мабуть, створювати якісь стимули, тобто не тільки батогом, а ще й пряником, щоб люди розуміли, що вони йдуть не на вірну загибель, що вони йдуть, щоб на класній сучасній техніці під захистом звільняти наші території, наших людей і нашу державу. І врешті-решт перемогти цього клятого агресора, який вже стільки болю нам наробив. А з іншої сторони, потрібно якось, щоб економіка працювала, тому що ось там знімають людей, які працюють на будівництві. В тебе є якийсь бізнес, ти сьогодні працюєш, а завтра все, завтра ти вже десь в учебці. Люди цього не розуміють, і, і це відбувається як така, ну, ви знаєте, страшна лотерея. А повинна бути якась система, щоб люди розуміли, що ось ми усі там військовозобов'язані, І, і там, можливо, якось, щоб це не було безстроково, тому що також ще одна проблема, що навіть якщо ти хочеш піти воювати добровольцем, то в тебе нема ніякого шляху, щоб звідти вийти. Тобто ти не можеш там підписати контракт на півроку, наприклад. Ми бачили приклад Юрія Луценка, який півтора роки воював, з двадцять четвертого лютого він з самотужки пішов. Тільки коли його вже майже доконала онкологічна хвороба, він оформив собі інвалідність і пішов з фронту, тому що в нього вже не було сил. Але не кожна людина може так зробити. Не в кожної людини є рак, і вона може так ось сьогодні воює, завтра не воює. Так, на жаль, це не працює. І це дуже складне таке моральне питання, на якого немає гарної відповіді. І тому влада завжди буде отримувати критику і завжди буде робити якусь дичину. Ми бачили відео, як затримували людину, люди в військовій формі, дуже жорстко. І потім Наталя Гуменюк, спікер оперативного командування «Південь», сказала, що це там не співробітники Т Ц К, що це не їх автівка. Але потім було проведено розслідування і з'ясувалося, що все ж таки це співробітники Т Ц К, але автівка просто не була зареєстрована за Т Ц К, і що вони перевищили свої повноваження, і ось там людина якось їх спровокувала, щось вона там знімала відео, і тому вони її доставили до Т Ц К, тому що це заборонено законом. Ну, я, чесно кажучи, тут бачу також протиріччя, тому що якщо людина порушує закон, то тоді треба викликати поліцію і саджати її в тюрму, а не відправляти на фронт воювати. Не може бути робота на фронті покаранням, як це було і там минулому році, якщо ви пам'ятаєте, як там в Аркадії когось затримували, обіцяли відправити на фронт. Сподіваюсь, все ж таки якось політика зміниться, і вже було заявлено, що ось ці люди, які так жорстко пакували цього чоловіка, самі поїдуть на фронт. Подивимось, ми не можемо це перевірити ніяк. Можливо, було б правильно, щоб ось в тилу, в Т Ц К працювали люди, які з пораненням, які не можуть бути вже на фронті, але хочуть приносити якусь користь державі. І багато людей тут в тилу, навіть якщо вони не воюють, навіть якщо вони не в військовій формі, вони приносять користь державі і допомагають і військовим, і сплачують податки, і донатять, і самі закупляють там еф пі ві-дрони і таке інше, і співпрацюють з волонтерами, і самі допомагають якимось конкретним військовим. Тобто не можна сказати, що ось там одна половина країни вона воює десь в окопах, а інша тільки гуляє і нічого не робить. Це не так, це неправда, і потрібно виробити якісь моральні принципи, як і хто повинен йти на війну, а не просто ось кому не пощастило, кого схапали на вулиці чи в маршрутці, то йде. Так це викликає відчуття несправедливості, це неправильно. Одесу і Одеську область знов обстрілювали шахедами. Ну, це така вже буденна історія, що навіть ну, нема про що сказати. Нема загиблих, це дуже добре. Наші військові працюють, дуже вдячні їм і допомагаємо. Узвіз Маринеско був перекритий для проїзду, тому що там працюють люди, які ремонтують водогін, який потік.
І я ось два місяці тому писав на Фейсбуці в коментарях, що, можливо, взагалі весь зсув узвізу Маринеско спричинений тим, що там, можливо, десь щось тече і підмиває. І ми того не бачимо, а це може бути причиною. І, можливо, я таки був правий. Завтра буде засідання моєї комісії з транспорту в міській раді, і там буде доповідь віце-мера пана Філатова, який розповість про результати експертизи і про те, що відбувається з узвізом Маринеско, чи зможуть там їздити трамваї «Одіссей Макс», чи потрібно там робити новий ремонт, чи ні. Дуже цікаво. Мер Одеси пан Труханов скасував своє розпорядження про підготовку до курортного сезону. Тоді, я нагадаю, була ідея, що можна буде створити якісь там безпечні пляжі, якось відгородити їх сітками. І ось це розпорядження було про те, щоб розробити порядок, продумати це питання. І ось це розпорядження скасовано, тобто ніякого такого легального купання в морі не буде. Це досі вважається небезпечним, і досі іноді знаходять там холероподібні вібріони, і досі не минула мінна небезпека. До того ж, сьогодні вийшло з Одеського порту останнє судно з зерном, яке було допущено росіянами двадцять восьмого червня, ще в Чорне море. І фактично зараз ця зернова угода не працює. Поки що не зрозуміло, як це буде. Там якось Туреччина нам зможе допомогти і військовим шляхом захищати ці кораблі. А можливо, ми будемо чекати вже кінця війни. Не всі пам'ятають про те, що в нас йде війна. І якийсь ідіот на проспекті Академіка Глушка позавчора запускав феєрверки. Але поліція його знайшла і зараз йому загрожує від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень штрафу. Вважаю дуже правильним рішення про заборону феєрверків під час війни, і я думаю, ще тривалий час після перемоги також. Потрібно поважати один іншого, потрібно зберігати тишу. І це також стосується і гучних автівок, і гучних мотоциклів. Чомусь знаходяться люди кожен день, яким дуже подобається ось пердіти цими транспортними засобами на всю округу. Я ось вам скажу, це дуже неприємно. І якщо в мене буде і можливість юридично, то я буду робити над тим, щоб заборонити це законодавчо, щоб якось, можливо, встановлювались камери, які вимірюють рівень шуму в автівок і автоматично виписують штрафи, тому що ну, це просто задовбало вже. Радує комунальна установа СМЕП, яка за німецькі гроші встановила акумулятори на всіх світлофорах на вулиці Пушкінській та на вулиці Рішельєвській. І тепер, якщо будуть блекаути взимку, то три-чотири години світлофори ще продовжать працювати.
Я пам'ятаю, що в минулу зимку було багато аварій через те, що не працювали світлофори, а водії, вони чомусь думали, що нікого іншого на дорозі немає, тільки вони одні, але потім ставалися аварії. Дуже дивно, але так. Загалом я ось бачив статтю, що там, можливо, ця зима буде навіть складніша, ніж попередня, і я думаю, що це не так. Я думаю, що це неправда, тому що в нас вже і більше, і краще П П О, в нас частина вже генераційних та передаючих станцій відремонтовані, є нові, вони знаходяться в інших місцях, в секретних, про які русня не знає. Також в нас є генератори, вони були закуплені ще на минулу зиму, вони потроху доходять. Я думаю, що навіть якщо будуть якісь блекаути, то для нас це вже буде більш така буденна історія, ніж це було минулої зими. І я думаю, що цю зиму ми пройдемо краще. Але все ж таки потрібно над цим працювати. Я нагадаю, що все ще працює програма компенсації О С Б Б за генератори від міської ради, і ваш будинок може отримати до ста тисяч гривень на генератор, але не більше сімдесяти відсотків. Якщо хтось ще не звертався, то пишіть в коментарі, я вам поясню, як це зробити. Ну і також улюблена в лапках тема перейменувань вулиць. Я знаю, як ви всі це любите. Завершилась ще одна порція онлайн-голосувань на сайті мерії за перейменування. Є такий в нас район Більшовик, там, де був завод одноіменний, який виробляв багато чого. І ось історико-топонімічна комісія вирішила, що там провулки восьмого березня, їх там майже двадцять штук, потрібно перейменувати назвами того, що виробляв цей завод. І тому вони запропонували там Цвяхову вулицю, Шпалерну, Линолеумну, Метізну і так далі. І ось декілька з цих назв не пройшли. Одесити чомусь не хочуть жити на Линолеумній вулиці, незрозуміло чому. Я як депутат не буду голосувати за такі рішення. Я не знаю, чи будуть враховані ці результати голосування, тому що ми пам'ятаємо, як вони не були враховані при голосуванні за Пересипський район. Але все ж таки подивимось. І також було запущено нове онлайн-голосування за ще одну порцію перейменувань вулиць. Там вже все набагато краще, там таких ідіотських назв нема. А з таких визначних перейменування вулиці Вільямса на вулицю Чикаленка. Це такий визначний український діяч сторічної давнини. І, на жаль, більшість одеситів поки що не підтримує це перейменування, але ця постать повинна бути вшанована в одеській топоніміці. Можливо, не Вільямса, можливо, якась інша вулиця. Це видатна постать і потрібно це зробити. Ну і також там дві назви, які особисто мені даються недоречними. Перше – це перейменувати парк Горького у парк дитячих мрій. Ну, чесно кажучи, це такий банальщина, така, такий совок, така нудна назва. І хотілося чого, чогось цікавішого, чогось креативного. Ну, ми, ми ж Одеса, це таке, ну, знаєте, там табір сонечко, ну, парк дитячих мрій. Ну, що це таке? Як ідея, як варіант. Наприклад, в Одесі якось був Марк Твен, і він писав про Одесу. Парк Горького, який був письменником, який бував в Одесі і писав про неї, на іншого письменника, на Марка Твена. Або, наприклад, Жюль Верн, він писав про Потьомкінські сходи.
І також, можливо, можна якось його увіковічнити в топоніміці. Ну, до того ж, людина була нормальна, не проросійська, нічого поганого нам не робила. І це було б цікаво, це взагалі вже якась ідея. Тобто, окей, Марк Твен, там якісь його твори, можна якісь скульптури ставити, якийсь зв'язок з Європою, Жюль Верн також. Багато інших варіантів. І до того ж, потрібно давати не один варіант для таких ось великих якихось назв, великих об'єктів, а п'ять-сім, як це відбувається у Києві. І виставляти на онлайн-голосування. І, і тоді це буде нормально, і тоді це буде цікаво. А так, ну, мені це не подобається. Ну і другий це варіант – це перейменувати проспект Гагаріна у проспект Нескорених. Хто такі нескорені, незрозуміло. У нас вже є проспект Українських героїв, це колишній Олександрівський проспект. І ось у мене питання, а українські герої – це нескорені, чи нескорені – це українські герої? Ну, тобто, чи не одне і те й саме це? І я нагадаю, що рік тому вже загиблий Віталій Гуляєв, який був комбригом Одеської двадцять восьмої бригади, писав звернення до історико-топонімічної комісії з проханням перейменувати проспект Гагаріна у проспект двадцять восьмої бригади або там бригади лицарів зимового походу. Можна відшукати якісь короткі варіанти і увічнити саме цю бригаду, яка дуже багато робить і в якій багато одеситів, і багато з них загинули. І, і якось, щоб це не були якісь там незрозумілі нескорені, а щоб це була конкретно двадцять восьма бригада. До того ж, в маркетингу є таке правило не використовувати частку «не». Вважається, що людина її якось пропускає. Тобто там, якщо не купуй щось, то ти там бачиш купуй щось. Або не скорені, значить скорені. І, можливо, якесь інше слово, але без «не». Подивимось, як піде онлайн-голосування. Ще є майже два місяці до вересня. І, можливо, в цей раз депутати прислухаються до голосу одеситів. Я не знаю. Наступний тиждень буде дуже цікавим. У нас буде дуже багато новин і про шістнадцятий трамвай, і про електробуси. Також в середу буде сесія міськради, і там, я сподіваюся, також буде багато цього, чого цікавого. Тож не перемикайтесь, підписуйтесь. До наступного тижня.